Козацька слава, кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозою вмита. Поки до походу, поки до схід сонця. Раз лісу давно. Ой, вийду я на гору, дуба заколишу.
Може, десь у лісах, на-на-на, вітер зілля шукала, на-на-на, сонце руту знайшла і мене чарувала. Ігор! Ігор!
Ні, там він дуже співає своєю жінкою своєю, а слова не
<laughs>
Що ти? Що ти без вишиванки? А?
А ти вдома?
Слава велосипедистам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Понад усе!
Слава велосипедистам!
Йдуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Ініціатор, насправді, я. В минулому році ми приєдналися. Київ запропонував таку чудову традицію. Ще з дві тисячі восьмого року Андрій Бабінський, студент Київського вузу, придумав мегамарш у вишиванках. І цього року, якраз цього разу, двадцять п'ятого травня, не тільки вся Україна, але й вісім країн світу приєдналися до нас. І дуже приємно, що це українці Англії, в Лондоні саме, так, це українці Польщі, Варшава, Краків, це українці Росії, Воронеж, Владимир, це українці Іспанії, які, до речі, тільки вчора чомусь вони раніше не сказали, але от приєдналися також до нас. Це українці Андори. Потім це дуже те, що мені найбільше тішить, мене найбільше тішить, те, що це українці Мозамбік, це Східна Африка, Казахстану, інші. Якщо когось забула, вибачайте, дуже багато сьогодні емоцій. Сьогодні ми побили минулорічну кількість людей. Точно знаю, що у нас вже більше, ну, двохсот, це точно, мабуть, навіть триста, може і більше людей. І що, наша зброя в лапках – це пісня, посмішка, українська вишиванка. Захід повністю аполітичний. Давайте будемо купляти вишиванки, одягати частіше вишиванки, тому що це не просто оберіг, це е, наша приналежність до, до України, це наша душа.
Розпрягає.
А зараз буде наш святковий концерт. Тому, шановні, не розходимося і приймаємо участь.
Беремо.
Я до третього класно, мені буквали.
То ж вимова лиха. То Р.